Привіт-привіт! Питання, на яке сьогодні хотілося б відповісти, звучить таким чином. Чому студентам варто писати статті у Вікіпедію? Відповідь на нього є дуже простою. Чого немає у Вікіпедії, немає ніде. Але якщо спробувати відповісти на це запитання більш серйозно та конструктивно, то варто почати з того, що та система освіти, яку ми зараз маємо, зароджувалась у той час, коли ще не було інтернету. І тому ті методи та підходи, які дуже активно використовуються, вже є, м'яко кажучи, застарілими. А Вікіпедія є саме тим ресурсом, який здатен допомогти сучасній освіті інтегруватися у ті процеси інформатизації суспільства, які ми зараз спостерігаємо. А, тому зараз провідні виші Києва та інших міст України підписують із Вікімедіа договори про співпрацю. Основним посилом цих договорів є стимулювати викладачів задавати студентам такий вид самостійної роботи, як написання статей до Вікіпедії. Така практика є зовсім новою, тому хотілося б навести декілька аргументів на користь неї. По-перше, коли студент виконує таке завдання, пише статтю до Вікіпедії, його робота публікується всесвітньо. Тобто її може побачити кожен. По-перше, викладач, який поставить оцінку, а потім і всі його друзі, знайомі, родичі, ба навіть через декілька десятків років зможуть побачити і його онуки. Це, звичайно ж, стимулює студента до того, щоб підходити до роботи якісно, не лити воду, не копіпастити, як це часто відбувається при написанні рефератів, для прикладу. Другий аргумент – це те, що завдання, яке дається студенту, воно є неповторним. Тобто ніхто до нього не писав цю статтю, а після нього можна це лише доповнювати. Це стимулює студента зачіпати ту сферу непізнаного, ще не, від... не розвіданого. А також е, кожні, е, всі статті до Вікіпедії мають дуже чіткі вимоги. По-перше, всі статті мають бути значущими. Студент не може написати статтю, наприклад, про себе, бо це є незначущою статтю, статтею. По-друге, усі статті до Вікіпедії мають бути підкріплені авторитетними джерелами. І також мають бути написані в енциклопедичному стилі. Усі ці вимоги до статті навчають студента таким дуже важливим навичкам, як виділяти найосновніше із усього масиву інформації, який до нього надходить з інтернету та книжок. Це навчає його відділяти факти від оцінок та суджень, власне, розвиває його критичне мислення. Крім усього цього, написання статей до Вікіпедії є дуже класною нагодою для студента навчат, навчитись перекладати з тієї чи іншої мови. Наприклад, найпотужнішими розділами Вікіпедії є англійський та німецький. Багато студентів вчать ці мови і, пишучи статті в український розділ Вікіпедії, вони можуть перекладати. Таким чином ми отримуємо дуже якісні статті, підкріплені іноземними джерелами, а також студент вивчає ту мову, яка його цікавить. І наостанок, коли студент пише статтю, часом виникають деякі конфлікти із вікіпедистами та вікіпедистками. Це стимулює студента для того, щоб відстоювати свою думку, знаходити однодумців, ба навіть друзів. Що робити, щоб така штука написання статей до Вікіпедії запрацювала у вашому університеті, інституті, факультеті? Якщо ви студент, вам варто звернутися до викладачів з такою ініціативою, а також до адміністрації. А якщо ви викладач, то вам вже зараз треба задавати статті студентам. Думайте, творіть, пишіть Вікіпедію.